Днями працівники Комсомольського районного військового комісаріату Полтавської області на зустрічі із випускниками Дмитрівської загальноосвітньої школи ознайомили учнів із правилами вступу до навчальних закладів Міністерства оборони України. Заступник військового комісара, начальник відділення комплектування капітан Іван Селіванов та офіцер відділення Денис Остапюк поінформували школярів про відмінності між цивільними і військовими навчальними закладами та закликали хлопців і дівчат вступати до навчальних закладів Міністерства оборони України.
Тут немножко разница между гражданским учебным заведением и военным учебным заведением, то, что у нас оформляется сначала особова справа и проходит медичний огляд. То есть э, в том, что поступить в военное учебное заведение, намного проще, чем в любое гражданское э, высшее учебное заведение. Тут однозначно и допуск к вступным випробуванням э, проходит, начиная со ста баллов по ЗНО. То есть, если вы ЗНО написали, начиная от ста баллов, то есть это вы з'явились на ЗНО и у вас там есть, то дальше э, просто учитывая вашу физическую подготовку, психологическую, профессиональный відбор, э, дальше вы участвуете в конкурсе. Это касается как девочек, так и мальчиков. То есть девочки также само могут поступать в навчальный заклад Министерства обороны. В военном институте вас оденут, обуют, еще и кормить будут. Ну, единственное, конечно, что после окончания института укладается контракт на пять років, вам придется отслужить в Збройных силах пять років. Ну, кому понравится, если кто, например, отслужит пять років, понравится дальше, то дальше будет подписывать контракт. После двадцати пяти лет выслуги вы имеете право на пенсионное забезпечение.
Повне державне утримання курсантів, гарантоване працевлаштування випускників, збільшене з січня дві тисячі шістнадцятого року грошове забезпечення військових – важливі чинники для випускників, аби після закінчення дев'ятого чи одинадцятого класів віддати перевагу військовим навчальним закладам. Однак варто пам'ятати, щоб стати військовим, треба мати гарне здоров'я і фізичну підготовку.
Это два основных условия, это медична комиссия и фізична подготовка. Фізичну подготовку девчата, ну, в военных учебных заведениях сдается еще отдельно физическая подготовка. То есть надо пробежать для хлопцев три километра, сто метров и подтянуться минимум восемь раз. А у девчат там бег на один километр, сто метроветровка и комплексное силовое упражнение, ну это отжимания там и поднятие пресса. Ну, я думаю, что девчата эти все вопросы все пройдут, кто заинтересует.
Представники Комсомольського районного військового комісаріату відповіли на запитання школярів і запросили звертатися до військкомату тих, хто бажає пов'язати свою долю із Збройними силами України.
Если есть какие-то вопросы, я так в общем все рассказал. Пожалуйста, задать больше рассказывать, пожалуйста, два восемнадцать шестьдесят четыре.